Кожен, хто вивчав англійську, знає, що однією з найважчих тем є використання прийменників та фразових дієслів. Суть у тому, що дуже часто такі загальновживані дієслова як to take брати, to get, отримувати, to come приходити, to look дивитися, to give давати, to put класти, to set, встановлювати, to go їхати і йти, to turn повертати, to try, намагатися, to throw, кидати, to run бігти. Можуть вживатися з безліччю доповнень у формах прийменників, утворюючи фразові дієслова і набуваючи при цьому різних значень. Наприклад, to take off, знімати, вилітати, to come across, натрапляти, to come in заходити, to look-after, доглядати, to give up – здаватися, to put aside – відкладати гроші або час, to set upon – атакувати, to go-off вибухнути, to turn on – Включати, to try out, приміряти, to throw away, викинути, to run over, перевірити. Такі частинки у формі прийменників OF, across, IN, after, UP, Aside, Upon, OF та багато інших можуть додаватися також і до інших дієслів, а також і тих дієслів, які утворилися з іменників. Про них ми сьогодні і поговоримо. Щоб не нудити складними фразовими дієсловами, я пропоную розглянути 5 вживаних смішних фразових дієслів та їх використання в різних контекстах. Перше фразове дієслово, про яке ми сьогодні поговоримо, це to pig out. out. Об'їдатися, обжиратися, жерти, To pig out. Це фразове дієслово означає з'їсти багато їжі за раз. від іменника a pig – свиня Якщо ми хочемо конкретизувати, якою саме їжею ми об'їлися, тоді використовуємо прийменник on після pig out. Наприклад, I used to pig out a lot of candies. I used to pig out a lot of candies. Колись я об'їдався багатьма цукерками. I used to pig out a lot of candies. Наступне речення. That fat man pigs out on pizza every day. That fat man picks out on pizza every day. Той жирний чоловік об'їдається піцею кожного дня. That fat man picks out on pizza every day. Наступне фразове дієслово, яке ми сьогодні візьмемо to veg out. Veg out. Розслабитися, відпочивати, нічого не робити. Veg походить від слова vegetable. овоч. І достійно таке дієслово можна перекласти як бути овочем. Як правило to veg out, der razum s in front of the screen. Naprote monitora. Наприклад, Jack was wedging out in front of the TV. Jack was wedging out in front of the TV. Jack with lezlovs and naprote televisora. Jack was wedging out in front of the TV. Mary likes to veg out and eat popcorn in front of YouTube. Mary likes to veg out and eat popcorn in front of YouTube. Mary любить лежати, нічого не робити і їсти попкорн дивлячись YouTube. Mary likes to veg out and eat popcorn in front of YouTube. Третє фразове англійське дієслово to goof around. To goof around. Валяти дурня, клейте дурня. To goof around. Фразове дієслово to goof around означає робити дурні речі. Або не робити нічого. Від слова a goof дурей. Приклади. Children spent all their vacations goofing around. Children spent all their vacations goofing around. Діти провели всі свої канікули, валяючи дурня. Children spent all, all, all their vacations goofing around. What he really did was goofed around all day. What he really did. Was guofed around all day. Все, що він робив, це валяв дурня увесь день. What he really did was around all day. Четверте смішне англійське фразове дієслово to horse around. To horse around. Блазнювати, шуміти. To horse around. Die слово утворилось від іменника a horse king і має значення поводитися шумно або по-дурному. Приклади. These students are always horsing around in class. These students are always horsing around in class. These students are always horsing around in class. Work hard while others are horsing around. Work hard while others are horsing around. Працюй наполегливо, в той час як інші work hard while others are horsing around. І останнє п'яте спішне англійське фразове дієслово to wolf down. To wolf down. Їсти з жадістю, to wolf down. Це фразове дієслово означає їсти дуже швидко. Від a wolf, walk. Приклади. Mary was late for work this morning, so she wolfed down her breakfast. Mary was late for work this morning, so she wolfed down her breakfast mary na aranku, danok. mary was late for work this morning so she wolfed down her breakfast. let me just wolf down the cake and i'll go with you let me just wolf down the cake and i'll go with you. let me just wolf down the cake and i'll go with you. Як бачимо, в англійській мові прийменники все більше і більше приєднуються до різних слів, створюючи все нові і нові значення, збагачуючи мову та додаючи їй колориту та емоційного забарвлення. У коментарях напишіть свої речення з вище запропонованими фразовими дієсловами. Друзі, підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємося на мій канал, ставимо подобайку, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Всім успіху і до зустрічі у наступних відео. Бай-бай, Па-па.